Доброго-доброго ранку, друзі! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, з чого ж розпочинати правильно планувати, готуватися до Нового року. І минулого разу ми з вами спілкувалися щодо емоцій, що їх потрібно приборкати, що вони будуть трішки накривати. І ви знаєте, я зіткаюся з цим кожного дня. Дійсно, навколо багато людей, які емоціонують, але коли ти розумієш, куди ти йдеш, як ти йдеш, чого ти хочеш, то все стає набагато простіше. Так, сподіваюся, що я є в ефірі, тому що вас я поки що не бачу. І а, наступним, наступне, що я хочу сказати, це для того, щоб якісно а, проводити підсумки, а, для того, щоб якісно входити, точніше не так, якщо ви хочете якісно війти в новий рік, то треба вміти якісно підвести підсумки попереднього року. О, бачу, що долучаєтесь, це означає, що зв'язок є. Дайте мені, будь ласка, плюси, бо я на такій новій локації, де може бути інтернет не дуже. І тому тут апаратура різноманітна. Дайте мені плюси в чат, чи добре мене видно, чи добре мене чути. І так, щодо підсумків. А знаєте, коли а, хтось не хоче на це дивитися, це справді так а буває, тому що а, ну, щось зробили, щось не вийшло, а особливо, дякую, дякую, дівчатка, дякую, що а, підтверджуєте, що все добре. І, а, можливо, хтось вважає, що а, ну цей рік я точно не хочу, щоб а, його підсумовувати, я не хочу а, дивитися на те, що було, бо було стільки трагедій, було стільки всього поганого. Але коли ти починаєш дивитися, ти бачиш набагато більше. І перша помилка, яка, яку роблять люди, коли, доброго, доброго раночку, коли роблять підсумки, тобто все, ми вже погрузились, ми з вами вирішили, ви зробите обов'язково підсумки цього року дві тисячі двадцять другого. І а, коли роблять підсумки, то, звичайно, спочатку увага чомусь у більшості людей а, зупиняється на тому, що не виконали, що не вийшло, або що сталося поганого. Тобто, так, звичайно, невдачі, вони дуже емоційно заряджені. Чому? Тому що а, це щось сталося і вас це тримає. Тобто ви про це згадуєте, згадуєте і згадуєте. Але для того, щоб вийти зі того стану, треба подивитися на свої ж перемоги, тому що вони були. Що відбулося такого в цьому році, чого ви не могли досягнути раніше? Або навіть якщо це щось не є таке дуже потужне, велике, все одно ви це зробили. І не знаю, ви можете там, наприклад, в когось був ремонт, який продовжувався вже там десять чи п'ятнадцять років, і цього року він завершився.
Тобто, а, ну ясно, це та задача, яка в мене тягнулася, але ви ж це зробили. І найголовніше, що треба зробити, коли ви підводите підсумки, це подивитися на свої перемоги. Що я зробив класно? Якщо вам навіть лізе в цей момент, обов'язково це потрібно, звичайно, виписувати. І так, я зараз дам технологію, як ви це зробите, але хочу ще додати момент. Якщо вам лізуть якісь невдачі, окей, напишіть їх. Воно вже прийшло в голову, воно все одно у вас буде сидіти і муляти, тому обов'язково ви це випишіть. Але десь окреме, на окремий аркуш або в окремий стовпчик. Що робити, як правильно підвести підсумки? Берете аркуш. Для того, щоб вам було це легко робити, ви знаєте, в нашій технології є шість ключових областей. І а, щоразу я акцентую увагу на те, що обов'язково треба мати успіхи і треба направляти вашу увагу і мати результати в кожній з цих областей. Це здоров'я, це особистісний розвиток, це сім'я, це робота, це а, розвиток духовний, принциповий, тобто це ваші вклади, не обов'язково це тільки розвиток, це може бути якісь цілі, які ви досягаєте, або задачі, які ви робите а, по відношенню а, до своїх принципів і цінностей, і суспільство. Тобто так само якісь цілі і задачі відносно суспільства. І може, можете собі навіть зробити таких шість колоночок. Або хочете навіть трішки менше колонки, можете об'єднати. Але чим більше ви роздрібните, тим легше вам буде робити підсумки. І після цього ви починаєте писати. Ось мені прийшло щось, наприклад, той самий ремонт. Куди я його поставлю? Наприклад, якщо в мене це була принципова позиція завершити саме в цьому році, я його запишу в принципову ключову область. Але якщо це не було принципово, це було планово, але я це зробила, то це буде для мого здоров'я, тому що я живу в екологічно чистому просторі, де немає там навіть якихось будівельних пилюки або ще щось. А ідея мені комфортно, моєму тілу добре і так далі. І тому я це напишу, наприклад, у фізичну ключову область. Я завершила якісь, якесь навчання, це в мене піде в особистісне. І в мене в сім'ї ми народили ще одну дитинку, це піде в сімейну. Або для сім'ї придбали ще одну машину, це піде в сімейну. Якщо в роботі у мене є якісь певні досягнення, обов'язково це запишіть. Ви скажете, ну це звичайно, це ж в мене плани такі, тобто це не я придумав, це мені поставило керівництво. Це ваші досягнення, це ви це зробили. І так само щодо суспільства. Я впевнена, що більшість з вас мали якісь волонтерські проекти. Те, що ви зробили, обов'язково запишіть за цей рік. І ви можете сказати, а як мені по місяцям йти, чи е, немає значення. І якщо вам легше буде по місяцям, причому найкраще, знаєте, чого почати? Якщо ви будете йти по місяцям, то йдіть безпосередньо з грудня.
Вам буде легко тут, і потім ви розкрутите, і потім у вас можете ось так по горизонталі зробити, наприклад, собі області, а по вертикалі місяці. Або навпаки, по, по, як в нашій технології, хто працює з Богушбуком, той знає, що в нас є план на десять років і в нас є план на рік. І ось якщо ми говоримо про план на рік, то ми ставимо поверху, якщо ви вже зовсім по технології будете робити, то ви поверху пишете а, місяці, а по, тобто по горизонталі у вас буде, а по вертикалі у вас будуть області. Якщо вам важко по місяцям, ви скажете, так, я не зможу, я на це не спроможний, бо я ніколи не планував, окей, хоча б розпишіть стовпчиками області, і ви зможете так підвести свої підсумки. І найголовніша помилка, яка трапляється при підсумках, це те, що люди дійсно тримають увагу на поганому. Погане було, сталося, відпустіть це. Для чого? Для себе в першу чергу і для кого? Так? Це для себе, тому що це те, що не дасть вам потім якісно йти вперед. Якщо ви звертаєте, ви ж знаєте, на що ви направляєте увагу, того у вас є більше. Якщо ви звертаєте увагу на проблеми, на щось погане, відповідно, у вас буде багато тих проблем і чогось поганого. Якщо ви звертаєте увагу на якісь свої перемоги, на якісь свої досягнення, на якісь свої фішки, які були. Наприклад, я давно хотіла зустрітися з якоюсь людиною. Ви скажете, ну це ж якась там дрібничка, що я про це буду писати? Ви хотіли цього і ви це зробили, ви підписали якийсь контракт, ви зробили. Тобто я спеціально даю вам а, з, різ, з різних областей. У вас, наприклад, маленька дитинка, і у вас є в неї досягнення, але ви цьому сприяли. Вона почала ходити, вона почала гарно розмовляти, ви віддали її на гурток, а, ну і так далі. Тобто всі-всі-всі-всі-всі свої класні а, якісь моменти обов'язково згадайте. І це є перший такий потужний крок для якісного входу. Ви ж знаєте, сьогодні у нас уже п'ятнадцяте, п'ятнадцяте грудня, лишилося лише половина місяця, і не так вже й багато у нас є часу для того, щоб підготуватися. Хоча ви можете сказати, ні-ні-ні, я це буду робити, коли а, у мене буде вільний час, коли я буду на вихідних. Навіщо відкладати бути щасливим вже сьогодні? Тому моє завдання для вас. Перше, що ви зробите на сьогодні, це запишете задачу. Підвести підсумки дві тисячі двадцять другого року. До речі, напишіть, якщо хтось з вас вже почав це робити, напишіть, будь ласка. І ті, хто зробить, поставте мені двієчку сюди, двієчку, що ви будете, це остання цифра цього року, дві тисячі двадцять другий, що ви сьогодні собі запишете цю задачу, а двієчку і трієчку поставте, що ви її також виконаєте.
Двієчка і трієчка може бути або через кому, або разом. Я хочу бачити, що ви дійсно дивитесь тайм-менеджмент зарядки не тільки для того, щоб бути з нами просто для галочки, а ще й для того, щоб робити, ставати більш щасливими. І так, на сьогодні записуємо задачу а, підвести підсумки двадцять другого року. Ви скажете, а ще п'ятнадцять днів. Чудово, ви будете ще дописувати. Більш того, ви сьогодні весь список не складете, тому що ви будете згадувати і згадувати і згадувати. Класно, але сьогодні дуже важливо це почати робити. Таня, молодчинка, я радію за вас і вже почала, умнічка. Я думаю, ви надихаєте тим, що ви зараз написали багатьох. І коли ви записали цю задачу, ви ж знаєте, ви її повинні виконати, а ввечері собі обов'язково поставити плюси. Я хочу ще вас порадувати. Зовсім-зовсім скоро у нас буде потужний ем, проект, розпочнеться в цьому році. Обов'язково буде, який називається My Best Year двадцять двадцять три. Це буде цього разу. А сьогодні ввечері буде безкоштовний вебінар, буде, будуть розповідати. Почну сьогодні. Чудово, Аня, чудово, Таня, дякую, молодчинка. Там буде йти мова якраз, ви зможете побачити, в нас є проект, де ви якісно попрацюєте зі своїми, зі своїм минулим і зі своїм майбутнім, тому сьогодні безкоштовно долучайтеся. Якщо хочете, пишіть тут хочу, хочу, і вам надішлю посилання на реєстрацію, якщо ви ще не знайшли, тому що, в принципі, на цій сторінці також повинно воно бути для реєстрації. Я не пам'ятаю, де я, але я так само реєструвалася і так само буду. Ми завжди підтримуємо один одного, і ви знаєте, ми такі самі люди, як і ви, ми постійно вчимося один у одного. Тому запишіть собі на сьогодні ще одну задачу, будь ласка, бути на вебінарі щодо, це буде презентація якраз цього проекту. І знаєте, багато людей, хто минулого року брав участь у цьому проекті, запитував, каже, а, а чи буде в цьому році? Ну, сюрприз хороший получився, він буде. І Людмила Богуш дуже потужно готувалася, бо, звичайно, зміни відбулися і треба було їх враховувати для нашого проекту. Ну і знаєте, що, звичайно, в цьому році це буде такий останній потужний проект в онлайн форматі, а вже наступного року будуть все решта, всі решта. І так, підвожу підсумки щодо підсумків. Сьогодні записали задачу почати підводити підсумки двадцять двадцять два. Обов'язково з цим попрацювали. Скільки? Хоча б півгодини. Хоча б півгодини. Цього мало, але хоча б півгодини. А далі ввечері обов'язково дати собі підтвердження, я молодець, я це зробив, і обов'язково зареєструватися на вебінар, і ввечері а, о дев'ятнадцятій п'ятнадцять, по-моєму, буде. А ну, напишіть, будь ласка, я знаю, що тут є колеги, в якій годині у нас стартує сьогодні вебінар. А якщо ви хочете там бути, то обов'язково О, я бачу, що Світлана буде на вебінарі. Це чудово, це класно. Напишіть, у котрій годині по Києву буде цей вебінар, щоб люди могли доєднатися. І пишіть «хочу», вам відправлю посилання безпосередньо в особисті повідомлення на цей вебінар, щоб ви могли прийняти участь. І я впевнена, що там будуть якісь такі смаколики, які ви зможете для себе взяти. Що ж, вам гарного дня, чудового настрою. Вже ми з вами почали готуватися до двадцять третього року. Ну і далі буде. Я вам обіцяла, що кожен, кожна тайм-менеджмент зарядка, принаймні в моєму виконанні, це буде щось, що вам допоможе якісно зайти у новий рік. Всього найкращого і все буде Україна. Гарного настрою і до зустрічі!